Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа, покажу, що ж приїхало цікавого. Склянка із подвійними стінками, ціна сто двадцять дев'ять гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. вісімдесят п'ять гривень коштує бокал скляний, об'єм шістсот п'ять мілілітрів. сімдесят гривень коштує салатник керамічний. Дошка для нарізання овочів. І не тільки. До речі, края тут прорезинені, не буде ковзати. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. триста шістдесят дев'ять гривень коштує каструля емальована з кришкою, об'єм три з половиною літри. дев'яносто гривень коштує ніж кухонний. Такий яскравий кольоровий. Також є різної довжини лезо. Звертайте на це увагу. Ось так. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Просіювач для борошна, ціна сто гривень. Кухонні інструменти. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ключ для закривання консервації, штопор та прес для часнику. Виглядає це все досить непогано. Хто таке купляв, пишіть в коментарях, як вам якість. Підставка для фруктів чи посуду. Ціна сімдесят гривень. Такий якісний пластик. сто сорок дев'ять гривень коштує чашка із подвійними стінками триста мілілітрів об'єм. сімдесят гривень набір контейнерів харчових трьох різних об'ємів. Пластик іде такий матовий. Форма скляна для запікання, об'єм один літр та чотириста мілілітрів без кришки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатник скляний. До речі, скло таке досить товсте, діаметр двадцять три сантиметри, об'єм два літри вісімсот мілілітрів за сто тридцять дев'ять гривень. Набір склянок від Luminarc три штуки, такі більш квадратної форми. Ціна акційна сто шістдесят дев'ять гривень, об'єм склянки триста мілілітрів.
Пляшка для води із малюнками. Також вони відрізняються кольором кришки. Є ще мірна шкала до п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. В загальному ця пляшка має об'єм шістсот тридцять мілілітрів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ємність скляна із нержавіючою кришкою. Об'єм один літр та сто мілілітрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Чесно кажучи, рекомендую обирати ємності, щоб вони самі по собі не були дуже важкі, якщо ви ставите в верхні полиці кухні, щоб це не обтяжувало саму кухню, бо і крупи важкі, і якщо ємності будуть важкі. Ось такі чашки керамічні. Вони двох кольорів, всередині або жовті, або блакитні, а зовні є чотири кольори на вибір. І на дотик вони такі, як вельветові, матові. Ось такі чотири варіанти. Шнурки силіконові білого або чорного кольору шістдесят гривень за набір. Тримач для штори декоративний магнітний. Є із такими квітами з камінцями, є більш простіші в різних кольорах. Ціна шістдесят гривень. Крем-бальзам сто мілілітрів за тридцять гривень. п'ятдесят гривень коштує набір резиночок. Є такий варіант у формі серця або в формі бублика. Тут і резиночки відрізняються. тридцять гривень коштує зубний порошок. Є у двох варіантах сімдесят п'ять грамів. Ароматичні попурі, троянда, оранж, яблуко, вельвет і лаванда. Де це використовується, хто знає, напишіть, бо виглядає воно і на запах дуже гарне, вісімдесят гривень. Фарба Флорекс сорок гривень. Диспенсер для миючого засобу сімдесят гривень з губкою, набір меламінових губок п'ять штук тридцять гривень. Модуль змінний для фільтру води триста двадцять дев'ять. Ось такий вішак з прищіпками. Є в різних кольорах.
Ціна вісімдесят гривень. сто сімдесят гривень подовжувач із кнопкою на три розетки, довжина три метри. Поводок рулетка сто сімдесят дев'ять гривень, довжина два з половиною метри. Тримач для смартфона гнучкий на шию. Оце вже техніка дійшла. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Бачите, пише, можна готувати і дивитись, і можна лежати, і не тримаючи телефона дивитись. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий набір мисок пластиковий фіолетового або рожевого кольору. Три штуки і є різного об'єму. Такий органайзер для прибирання можна організувати собі, є в сірому або в рожевому кольорі. Ціна такого дев'яносто гривень. шістдесят гривень коштує органайзер для приправ. Так, не витягну, дуже щільно вони заходять. Темно-сірий, рожевий або молочний колір. Підставка для просушування посуду. Ціна сорок шість гривень в сірому або в білому кольорі. сорок п'ять гривень миска таз пластикова об'ємом п'ять літрів. Така, знаєте, для олів'єшки <laughs> Під, підійде розмір. Чотири варіанти кольорів. Органайзер міні-комод на чотири шухляди. Ручки там всередині відчувала, що є, їх треба прикріпити. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. В нас я знайшла три варіанти. Ось такий з білою основою та кольоровими шухлядами. Супер темно-зелений і яскраво-оранжевий. сто сорок дев'ять гривень шльопанці. Такі гумові із квітковим принтом. Рожеві та блакитні з квітковим принтом, а сірі такі абстракцію. <laughs> двісті двадцять дев'ять гривень коштує подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Кошик пластиковий із кришкою. Акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень набір органайзерів дорожніх п'ять штук. До речі, цих кошиків є варіанти три кольорів.
Так, це є органайзери дорожні, а це є кошик тканинний для організації. Квадратної форми, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Виглядає дуже стильно, але, але після транспортування він такий, знаєте, вигнутий. Його або розпрасовувати, або як. Самостійно форму не тримає. сто дев'яносто дев'ять гривень рушник кухонний махровий, сімдесят на метр сорок. сімдесят гривень коштує набір вішаків. Дуже цікаво, мають ось таку верхню петельку. Бачите? Хто знає, для чого вона? чотири штуки. сімдесят гривень рушник підкладка для просушування посуду. Чотири варіанти зображень. Розмір п'ятдесят один сантиметр на тридцять вісім. сто тридцять дев'ять гривень коштує рушник махровий, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Такі рушнички вафельні кухонні сорок п'ять на шістдесят сантиметрів сорок три гривні, скатертина сорок п'ять гривень, серветки господарські сорок гривень. Іграшка дитяча, друг сто сімдесят дев'ять гривень. Собака, лама, <laughs> така цікава з довгою шиєю. І ось такий варіант. Не знаю, хто це, хто знає, пишіть. Іграшка для гри із піском. Такі різноманітні крабики. Що це, лобстер? Так. І такий варіант. Динозаврик. Ціна сто гривень. Автомобіль фура А Т Б сто двадцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень набір для творчості, картина алмазами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Дякую вам, що переглянули до кінця. Бажаю гарного дня! До нових зустрічей на каналі.